"Батьківщина".
Доброго дня всім. Я хочу в першу чергу повідомити суспільству, що вчора в нашому залі проголосований в першому читанні дуже важливий законопроект. Законопроект, який знижує рентну плату на видобуток українського газу для державних підприємств і для всіх інших підприємств, крім підприємств спільної діяльності, де залишилось сімдесят відсотків. Це не просто підніме нашу галузь по видобутку газу, це не просто дасть нам можливість створити альтернативу російському газу. Це призведе абсолютно точно до зниження ціни на газ для людей і тарифів на тепло для людей, які сьогодні не здатні платити ці абсолютно безглузді тарифи. Ви знаєте, що вчора навколо цього закону розгорнулася справжня боротьба. Він прийнятий лише в першому читанні. Тепер два тижні дається депутатам для зауважень і пропозицій, і потім буде виноситись це в зал. Я хочу зараз подякувати всім народним депутатам, всім фракціям, які проголосували за цей законопроект і які дали можливість людям реально отримати зниження тарифів. Це в першу чергу "Блок Петра Порошенка". Я дякую, що ви це зробили, тому що я знаю, який на вас був тиск. Це "Самопоміч", Радикальна партія, це незалежні, які боролися разом з нами, партія "Свобода". Хочу подякувати фракції "Відродження", хочу подякувати частині "Опозиційного блоку", які підтримали. І можу, можу сказати, що воля народу також дала всі голоси. Я дякую вам, мої дорогі, за те, що так зробили. Але в той же час нам треба ще серйозно працювати з вами для того, щоб політика України перетворилася в справжню, сильну національну політику, яка піднімає економіку, яка ставить на ноги наші родини, яка дає нам шанси на реформи. Я вірю, що після цього голосування в парламенті, що у нас багато чого з вами вийде доброго. Але в той же час шкода, що всі фракції обдзвонювались особисто Прем'єр-міністром, щоб не було цього голосування. І вчора була зроблена заява Прем'єр-міністра, яка не відповідає дійсності. І тому у нас є всі підстави зараз розпочати не фейкові реформи, а реальне служіння народу і реальні зміни в країні. Дякую вам всім.
Олександр.